Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні я виїхав з ультралайтом провірити активність окунька і також взяв ще з собою попла-поппер. Хочу трошки покидати на окунця, а потім десь покидаю ще й на попла-поппер. Половимо ще й червонопірку. Водойма така невеличка, є тут і окунь, є й червонопірка, плітка, щука. Кажуть, карась слин, не знаю, не ловив. Ну, водойма така цікава, гарна. Так що зараз буду пробувати якусь спіймати рибку. По окуню, друзі, взяв з собою такі дві коробочки. От тут різні приманочки у мене, активні, пасивні. Ось ще більша коробочка. Тобто, ну, рибалити є на що, будемо щось підбирати сьогодні. До речі, зараз по окуню такі флюри використовую, досить непогані. Замовляв на флагмані Азура Савада, бачите, нуль вісімнадцять і нуль двадцять два. Таких два флюрика собі замовив, досить непоганий флюр. Так, друзі, по снасті це мій ультралайтовий спінінг Фаворит Візор один цілих сім грама, Ріобі Заубер дві тисячі. По приманці поставив отаку кракозябру на двох грамчиках, флюрик нуль два. І будемо щось пробувати. Так, вітер піднявся, якась хмара наїжджає, можливо, буде знов дощик. Погода, кажу, так міняється. Не знаю, як буде з кльовом. Ну, бачите, сьогодні взяв як по окуню приманочки, так думаю, візьму і попла-поппер. Спробую, можливо, червонопірка тут також є. Спробую ще й на попла-поппер покидати.
Друзі, є окунець. Дивіться, який красень. Бачите? Хороший. Такий грам сто п'ятдесят. І взяв на фішбейтовську кракозябру. Бачите, такий силікончик від фішбейта. Такий окуньок. Красний. Так, друзі. Спробую ще щось поставити. Подивитися. До речі, міняю я, бачите, без застібки монтаж. Чебурашка от просверлена. Просто стягую приманочку, міняю. І все, без зайвих елементів. Так, може такого червоного зі шайнера поставити. Чик. Чик. От так. Дивимося, може на такого. Колір такий сподобається. Так, друзі, спробую я на попла-поппер, напевно. Так, от є один вже зв'язаний. Тут ще є запасні то поплапопери від профмонтажу. Такі, знаєте, непогані. Гарна покраска. чотири, п'ять грамів, три грама тут різні є. Зараз спробую на попла-поппер. Повідочок, друзі, сантиметрів от сорок, нуль дванадцять. Значить, сам попла-поппер от прив'язується до шнура, дробинка невеличка і акуратний маленький гачечок. Гачечки використовую от такі, більш-менш такі бюджетні, але нормальні можуть бути. По наживці, друзі, звичайно, це опариш. Він добре тримається на гачку, ну і червонопірка його любить. Можна ловити, звичайно, і на штучний, ну але на такий клює, як завжди, краще. По два штучки буду насаджувати. О, і будемо пробувати.
Так, друзі, що там? Є невеличка. Це зовсім дрібна. Зовсім дрібна. Невеличка. Також невеличка. Таких я вже з десяток, напевно, зловив. Вже вам всі не показую. Бачите, тут дуже дрібна. Хотіла б гарною, хоча б ладошечною, я вже не кажу там. Але хоча б ладошечною. Є. Знов така нецікава. Не наш розмір з вами, за яким ми приїхали. Зараз будемо шукати далі йти десь. Пробувати інші місця. Є рибка. Ну, невелика. О, червонопірочка. Дрібненька.
Та таке во, друзі. Верхоплавочка. Отака. Ну, така трошки більша верхоплавочка. Бачите. Є рибка. Так, а де ж більша червонопірка? Ага, тут є велика. Чого вона не хоче клювати? Дивно. Хоч би десь попала, вже ходжу хвилин сорок. І все отаке во, друзі, отаке. Живцеве. Переїхав я ще на одну водойму. От обкидав одне місце, поки покльовок не було. Йду далі. До речі, виїжджав я десь ще було і на фідер на річку Західний Буг, але безрезультатно. Коротше, по річці в нас тишина. Хто там тижнями на пенсіонери сидять, то по одному карпіку декому влітало. А так, в загальному по білій рибі, то тишина. Ну от сьогодні я вирішив поїздити по різних водоймах з ультралайтом. Трошки на попла-поппер кидав. Так, друзі, щось підсіло на танту. Так, я підозрюю, що може бути щука. Так, в траві. Сидить в траві. Так, <laughs> як тебе дістати? Перейдемо на інше місце скоренько. Так. Так.
Ну, бачите, шнурок. На танточку двохдюймову. Добре, що збоку, так би могла зрізати. Так, і дай. Як її так якось засіклась. О, і такий грам сто п'ятдесят шнурочок. Хай йде. Ну, але клювака була. Продовжуємо, продовжуємо. Так. Так, друзі, щось на ультралайт вальнуло. Ну як щось? Щука, бачу, що щучка. Бачу, що щучка, але зацепила. Так, як тебе? Таку свічку кинула. Як треба трошки звільнити. Опа. О, бачите? Що робить? Що робить? Ну, невеличка. Так. Опа, от така. Така грам сімсот, я думаю, буде. Воно такий Easy Shiner два дюйма. Бачите, червоний. Така мала сіла. Ну, гарна щучка. Як для цього каналу, то щучка непогана. Ух ти. Іди. Іди, мала. Ой, пішла. Супер. Ой, який підлящик лежить біля берега, бачите? Поїджений, але такий непоганий. Да, щось, щось жерло.
Так, друзі, щось. Щось підсіло, щоб знов. О! Напевно, щука. <laughs> Відкус. Напевно, щука. Да. Ну, гарна покльовка була. До речі, друзі, отакий Easy Shiner відкусило. Зараз міняю. Отакі гачечки використовую від Азура. Бачите, вони не зовсім окуневі, тому вушко невелике. Але мені подобаються. Гострі, я його, я їх під окуня використовую. Такі непогані гачки. Тоненькі і гострі. У мене різні є, більші, менші. От.
Так, друзі, все, зібрався, я вже їду додому. Така сьогодні в мене вийшла рибалка. Походив з ультралайтом, трошки щучка попадала, окунець. Покидав на попла-поппер. Правда, все дрібне попадало, але водойми розвідав. Так що, друзі, на сьогодні все. Від вас вподобайка, підписка в підтримку каналу. Ну і до нових зустрічей.